ТЦКшника підстрелили на Полтавщині. Бігмак і два кагора. У столиці священники розговілися під час посту у фастфуді. Зеленський розізлився через розмову Трампа та Путіна. І сьогодні матиме серйозну розмову з президентом США. Львів'янка купила дитину для сина, аби той не служив. КНДР покриває свій ядерний арсенал завдяки біткоїнам. Вітаю, з вами Карина Клишун. Це новини сьогодні. І ми починаємо. Підстрелив військкома. Сьогодні на Полтавщині під час патрулювання поліція і ТЦК побачили підозрілого перехожого. При спробі перевірити документи чоловік вирішив довго не думати і почав стріляти.
Блядь, сука таке. О!
Постріл прийшовся у ногу військовослужбовця. Допомогу надали на місці, минулося без шпиталізації. Зброю у чоловіка вилучили, стрільця затримали. В Україні заборонено примушувати людей до носіння чи використання зброї, якщо вони відмовляються від служби з релігійних міркувань. Саме до такого висновку дійшла Венеціанська комісія в контексті України. Окрім того, українські суди постановляють, що вираження релігійних поглядів чи переконань не скасовує обов'язку захищати країну від ворога. Адже це можна робити і без зброї. А ви як думаєте, чи будуть на це дивитися ТЦК, коли будуть перевіряти документи? Ще було б добре, якщо б Венеціанська комісія встановила, що якщо священнослужителі не хочуть воювати, то хоча б піст тримали згідно канонів. В столичному Макдональдсі, певно, є святе мак-меню, адже як пояснити те, що в піст священник там ласує м'ясом? Ну, певно, якщо кола на святій воді, то можна. Свої думки з приводу цього пишіть у коментарях. І не забувайте поставити лайк під цим відео та підписатися на канал, аби нічого цікавого не пропустити. Тим часом львів'янка вигадала ще один лайфхак, як убезпечити свого сина від мобілізації. Вона вирішила купити йому дитину, щоб він отримав відстрочку. Жінка попросила подругу з Харкова, яка працює лікаркою-акушеркою, підшукати вагітну жінку та запропонувати їй за гроші підробити свідоцтво про народження. Львів'янка хотіла, щоб батьком дитини вказали її 31-річного сина, який уже має двох дітей і якому для відстрочки потрібна ще одна. Матері майбутнього онука вона заплатила $400 та 4 тисячі гривень. Тепер обом жінкам інкримінують перешкоджання діяльності Збройних сил України.
Тим часом столицю вночі сколихнула справжня погоня зі стріляниною. Троє киян намагалися поговорити з іноземцем, який не повернув їм 120 тисяч доларів боргу. Але той почав тікати на машині. Навздогін кинулися кредитори, які на ходу відкрили вогонь. А коли іноземець почав тікати вже пішки, його догнали так ще й відгамселили. Всіх учасників цього бойовика вже затримано. Навіть в Німеччині розуміють, що російський диктатор грає в ігри з перемир'ям. Як розповів очільник німецького Міноборони Борис Пісторіус, угода Трампа і Путіна про 30-денне припинення взаємних атак на енергетику нічого не варта. Політик підкреслив, що навіть після розмови атаки на цивільну інфраструктуру України не припинилися, що, власне, і ми з вами вночі бачили. Також голова Міноборони ФРН підкреслив, настане час, коли Трамп буде змушений відреагувати. Зокрема, і з точки зору сили і репутації США. Пісторіус впевнений, говорити без України і Європи з Росією – це помилка. Проте, як заявив Зеленський сьогодні, він також говоритиме з президентом США по телефону та буде обговорювати кроки до завершення війни.
Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків. У нас в Джеді дійсно була дуже хороша зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.
Президент також підкреслив, що без України неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Питання території буде найболючішим.
Перший крок все одно – це безумовний ceasefire, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші на всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. І тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких, я впевнений, будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.
На припинення ударів по енергетиці пан Зеленський також відреагував.
По цивільній інфраструктурі він сказав, що надав наказ. Після цього було 145 ударних дронів 4 ракети С-300, 2 балістичні ракети «Іскандер». Удари були по Сумській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Харківській, Чернігівській областях, по підприємству аграрної продукції, по залізниці на Дніпровщині. Також вражено було 21 звичайний будинок. Це вартість слів Путіна. Тому одних слів недостатньо. Дуже хочеться, щоб дійсно був контроль. Ми вважаємо, на сьогодні, зараз складно сказати, знов-таки буде технічна зустріч, але головним, я вважаю, суб'єктом цього контролю має бути Сполучені Штати Америки.
А ви як думаєте, чи реальне припинення таких ударів? Пишіть у коментарях. Трампа кинули. Саме так можна описати його розмову з Путіним. Президент США сподівався, що російський диктатор його відразу послухає, але ж ні. Путін видав йому, окрім хокейних матчів, величезний список умов, які виконати неможливо. Єдиною поступкою тут є те саме 30-денне перемир'я. Що забажав кремлівський диктатор? Чи розізлила ця розмова Трампа та що буде далі? Ґрунтовний аналіз двогодинної розмови для нас ексклюзивно зробила Катерина Колган.
Де ви знаходитесь? Ми прибули до місця.
З цієї лікарні в Сумах рятувальники евакуювали 147 пацієнтів. Серед них 9 маломобільні люди.
О, є. Кажіть. Тут на стілі, да?
Вибухова хвиля пошкодила також приміщення дитячого медичного закладу. А на Донеччині Росія вдарила по енергетиці. Під атакою підстанція у Слов'янську. Частина міста залишилася без світла. Ось таке воно енергетичне перемир'я, про яке домовилися Трамп і Путін під час телефонних перемовин.
Було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю.
Мирні плани Трампа зазнають краху. США ведуть переговори самі з собою. До такого висновку прийшли журналісти Financial Times. Путін відкинув вимогу Трампа щодо повного припинення вогню, про яке США домовились з Україною минулого тижня, погодившись лише на обмежене перемир'я щодо атак на енергетичні та інфраструктурні об'єкти. Та і тут, як бачимо, слово, як завжди, не дотримав. Видання пише, результати цієї розмови показали, що президенту США важко реалізовувати своє бачення швидкого миру в Україні у вигляді угоди, яка була б прийнятна як для Москви, так і для Києва. А вся справа в тому, що Путін зробив невелику поступку Трампу, насправді ні в чому не поступаючись. Російський диктатор хоче виграти війну, а от чи розуміє це Трамп, поки не ясно. На думку аналітиків видання «Політико», Путін тягне час і готує пастку для Трампа за давніми традиціями СРСР.
На думку колишнього офіцера розвідки США, глава Білого дому ризикує зіграти на руку Москві, дозволивши застосувати класичну радянську тактику часів холодної війни, а саме повільного ведення переговорів. За цей час Путін хоче перегрупуватися або використати важелі впливу, які з'являються одночасно, підриваючи довіру до США та єдність із союзниками. А політичний оглядач Білд Філіп П'ятов, коментуючи результати телефонної розмови, каже, Путін загрожує Трампу. Президент США хотів, щоб кремлівський диктатор сказав «так» на пропозицію щодо 30-денного припинення вогню в Україні. Натомість у ході 2,5 годинної телефонної розмови йому було продиктовано довгий список практично нездійсненних умов. Агресивна війна Росії проти України продовжується на землі, у повітрі та на морі, підсумовує аналітик.
У нас є свої дані і від інших партнерів. А що ми втрачаємо, якщо американських розвідданих немає? Наприклад, ми втрачаємо точність польоту або виходу балістики. Для чого це Путіну? Якщо він не хоче нас вбивати, для чого йому боротись, щоб президент Трамп зупинив нам цю інформацію?
Лагідна українізація або як правильно реагувати на російську мову у столиці України.
Ви зараз ще щось російською скажете, в лісу знайдуть ваш труп.
О боже, она сумасшедшая, мне кажется.
Так. Божевільна, шановний, божевільна.
Что с ней? Почему так?
Тому що коли російською я чую, я не можу витримати це.
Мадам, вы откуда?
Звідки? Господи, йдемо, йдемо, я його хочу просто закопати.
Я из Франции. А если я из Франции, мадам, я из Франции.
У Франції вас не поховають, шановний.
Мадам, а ви французам теж говорите, чому не державною?
Підверезу.
Добре, що українська молодь потроху починає усвідомлювати важливість мовного питання. Неочікувано, але Північна Корея вийшла на третє місце в світі по запасах біткоїнів. Відбулося це після того, як хакери із організації «Лазарус» викрали з біржі Bybit, яка дуже популярна серед росіян, більше мільярда доларів. Це загалом одна з найуспішніших хакерських груп у світі. І її гроші стали буквально рятувальним кругом для Кім Чен Ина. За даними ООН, до 40% ядерної програми він покриває якраз таки за рахунок кіберзлочинів. Летіли на 8 днів, застрягли на 8 місяців. На землю повернулися астронавти НАСА Суніта Вільямс та Баррі Вілмор, які застрягли на МКС. Повернення в капсулі SpaceX Crew Dragon 17 годин. Модуль успішно приземлився біля узбережжя Флориди.
And splashdown, Crew 9 back on Earth.
Splashdown. Looks like we're getting our next crew member here. That is none other than Suni Williams.
Вілмор та Вільямс повинні були провести на орбіті 8 днів, але застрягли там через технічні несправності корабля Starliner компанії Boeing. Відмовили 5 двигунів під час стикування з МКС, тож астронавти залишились на станції набагато довше. У Boeing заявили, що вважають корабель достатньо безпечним для повернення на землю разом з обома астронавтами, але НАСА вирішила не ризикувати. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.